Шановні глядачі, милуюся гірською річкою, через нею місточок і далі дорога в гори. Зараз дуже чиста вода, ніякого бірюзового кольору. А ми йдемо в гори шукати джерело. Колись раніше моя дружина ходила тут до джерела, а зараз ми хочемо перевірити, чи є воно ще, чи нема. Ось тут невеличке роздоріжжя, праворуч ведуть сходи, там є навіть напис «Ресторан». Тобто дуже цікаво, що ж там за ресторан. Ми його, звісно, побачили, і ви це побачите пізніше. Але ми вирішили поки що піти більш пологою дорогою, щоб було легше підійматися. Якщо бачите, попереду будівля невеличка. Мені здається, що це одна із скважин, яка добуває мінеральну воду. А ми піднімаємося цією стежкою, і щось таке дивне, наче як гірський підйомник. Що ж, вирішили ми підійти ближче. Так, і дійсно, це гірський підйомник. А бачите білий будиночок? Оце невеличкий будиночок, це є свердловина. Поляна Квасова, свердловина номер один. Ось цією стежкою прямо люди піднімаються на гору, кажуть, вели-, дуже гарні краєвиди відкриваються. Але зараз мокра земля, важко підніматися. Я таки був правий, це гірський підйомник. Колись тут була траса гірськолижна, але ви бачите, все заросло. Сказали, що вже багато років не працює, бо відкрилися більш сучасніші горнолижні центри. А цей нікого не приваблює, мабуть, невеликі траси невисокі. І все ж таки ми перейшли на цю стежку, де сходи, і вирішили піднятися нею. Тут трохи сухіше, бо струмки кругом, пройшли дощі, і пробиваються де-не-де джерела, я потім вам покажу. Ще одне, яке я знайшов.
Букові ліси дуже красиві. Ну, на жаль, ми піднімаємось ранньою весною, тому, може, не вся краса цих лісів нам видна. І ось попереду дуже сучасний комплекс. Я думав, що це ресторан, а це, крім ресторана, комплекс Вілла Квітка. Ми туди ще зайдемо, подивимося. Але ресторан працює увесь час. До ресторану можуть заходити всі, хто мандрує в гори, бо сам готель невеличкий, і ресторану вигідно, щоб до нього заходили інші відвідувачі. Тут ось така поляна. Ну, звісно, це залишилося ще з тих часів, коли працював підйомник. Ну, а мені стало цікаво, що тут всередині. Поки йду, роздивляюсь навколо, яка тут природа. Ось звідси відкривається яка панорама. А уявіть собі, що буде, якщо ви підніметесь ще вище. Тож люди ходять туди пішки, кажуть, десь півгодини займають. А я зайшов сюди на територію і дивлюсь. Територія охайна, а сама вілла невеличка. Мабуть, номерів десять-дванадцять, але мене більш приваблює територія. Я бачу, що і магнолія тут є, вже готується розквітнути. Поруч знаходиться невеличкий водоспад, зроблений каскадами. Ну, були заморозки, ну, ще прохолодно, тому він, мабуть, зараз ще не працює. Буде працювати влітку. Але, незважаючи на холода, бачите, які тут квіти гарні. І це вже на відкритому повітрі.
Є на цій території альтанки, де можна посидіти увечері і прогулянку зробити. Мабуть, з цих балконів добре видно, що там внизу качелі є. Тут є ще басейн. Я прийду, ви побачите його. Він закритий. А тут якась зона, де можна зробити шашлики. Там усередині піч та мангал. Є ось ще мангал під відкритим небом. І ось басейн. Зараз він ремонтується. А я обійшов корпус навколо. І тут прогулянкова зона зроблена терасами. Але я вже не буду там підійматися. І так видно. Ну, ті, хто відпочиває, може пройтися, посидіти там, подихати свіжим повітрям. А тут в горах дійсно свіже повітря. Я ось лише зроблю тут декілька панорам, щоб можна було побачити. Але в нас все ж таки мета була знайти джерело. Ось цей каскад зверху як виглядає. Ну і досить вже цієї віли. Ми йдемо до джерела. Я ось там побачив щось таке схоже і вирішив трошки підійти. Тече струмочок, чиста вода. Ну, якщо тече струмочок, то значить десь є тут і джерело.
Я думав знайти тут стежку, але побачив, як можна піднятися туди до гори. І тут ось краще відкриваються краєвиди з цього ракурсу. І ось каміння, але тут же щось закинуто, заросло. Оце звідси і починається джерело. Трохи нижче зробили трубу, а тут ось бачите, після ночі трава покрита льодом. Були, мабуть, ночі заморозки. Отак зробили, щоб можна було набрати цієї води. До речі, хто влітку піднімається у гори, може тут набрати з собою прохолодної води. Джерело ми знайшли, повертаємось назад, але я ще покажу, де я бачив просто витікає вода з-під землі, більш так детальніше, то джерело, яке знайшов я. Отам тече струмочок, він там прорив собі таку яму. А ось те, що я казав. От просто з землі, отут ось пробивається вода, наче на рівному місці. І звідси теж починається невеличкий струмочок. Ось він такий. Може, він не такий сильний, як той, але ось потрошки він стікає в інший струмочок, а ті струмки всі далі впадають у цю, цю річку. Ну що ж, зробили таке коло. Я буду завершувати на цьому свій випуск. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, сподобалось чи ні. І мандруйте разом з нами.